Сьогодні Київщина розвивається за рахунок сільського господарства. Наша область дійсно є аграрною. Е, І ми не тільки обробляємо землю і отримуємо гарні врожаї. Для нас дуже ваз- важливо е, сьогодні залучити інвесторів і м, е, напрацювати е, створення нових підприємств в галузі переробки, нових технологій. І якраз е, цьому напрямку ми приділяємо увагу, але я хотів би ще раз сказати, жодне підприємство, чи це сільськогосподарське, чи це промислове, не може обійтися без технічних працівників. І дуже важливо, то дуже важливо, я ще раз хочу сказати, е, щоб ці- е, ці функції е, були передані мі- е, управлінню департаменту освіти, щоб е, цей департамент організував навчання. Сьогодні ми на Київщині створили програму розвитку територій, тому що неможливо розбуд- допомагати містам обласного значення, які розташовані біля Києва. А мене, то як керівника області, турбує якраз регіони, які знаходяться е, віддалені від міста Києва. Там теж проживають люди, там теж треба створювати нові робочі місця. І президент країни якраз наголошував на, то, на, на цих питаннях, щоб допомогти селу, щоб підняти відповідну інфраструктуру, щоб створювати нові місця, щоб на селі е, затримались молоді спеціалісти, а е, молодий спеціаліст буде працювати тільки тоді, коли е, відповідна буде інфраструктура. І сьогодні ми вже пішли, зробили ще крок далі. На дві тисячі чотирнадцятий рік, е, особливо в сільській місцевості, ми будемо закладати будівництво е, соціальних будинків, для того, щоб і молоді спеціалісти, і вчителі, і представники охорони здоров'я, і інших е, професій е, мали можливість отримати безкоштовно. Не пільгове житло, е, яке пропонується сьогодні державою і підтримується, а безкоштовне. Це надзвичайно важливо. І такі вже у нас приклади є якраз е, в наших регіонах, і ми пі- е, підемо по цьому шляху для того, щоб створити умови е, людям чи спеціалістам, які будуть розвивати території, які будуть створитись, де будуть створюватись нові робочі місця, де відповідно будуть відкриватись нові підприємства. І коли ми створимо умови, коли ми е, знівеліруємо якраз місто з селом, е, і люди не будуть е, ставити собі за мету обов'язково виїхати в Київ, в Київ чи місто обласного значення. Ви знаєте, буде підніматися економіка, е, буде зацікавленість людей працювати. І сьогодні, я ще раз говорю, дуже важливо створювати е, гарні умови для залучення інвестицій, розвивати соціальні е, Об'є- розвивати соціальні об'єкти. І такий приклад є. Ми до кінця року маємо від- відкрити ще два басейни і льодовий палац, Ц- е, плюс дошкільні навчальні заклади. Якраз це є е, прикладом і втілення соціальних ініціатив президента в життя, і в той же час надання якісних умов е, для людей, які проживають в сільській місцевості.